І я дуже люблю відео телебачення Торонто, особливо ті, де Толік Остапенко, використовуючи OSINT, починає розкапувати кучу матеріалів про всяких ФСБшників, про всяких там політиків і так далі. Ну от мені таке подобається, тому що мені подобається, як ця команда використовує високі технології для того, щоб, ну, ви розумієте, знайти цю інформацію. Що таке OSINT, ми всі зараз знаємо. Це Open Source Intelligence, і це значить, що це використання даних з різних різних джерел. Зазвичай open source, але, ну, як ми бачимо, можна використовувати велику кількість даних із зливи баз і так далі, які я би не сказав, що вони прям open source, але це відкрити форточку, це я душню. Але це використання великої кількості даних для розвідки, для того, щоб отримати якусь інформацію, і то, сьо, п'яте, десяте, самі розумієте. Так от, найголовніше ж тому всьому – це дані. Це дані, які треба розібрати, дані треба знайти і щось з тими даними робити. І ми, як потужні користувачі інтернету, залишаємо по собі величезну кількість даних. І сьогодні ми будемо з вами говорити про ваш цифровий слід. Що ви залишаєте в інтернеті, як це можна знайти і взагалі кому треба переживати. Тому давайте лайк поставте, далі буде дуже цікаво.
Kitchen nerd. Kitchen nerd.
Котани, сьогодні на Kitchen Nerd чудова новина від Growth Factory, платформи для IT-підприємців. Вони проводять вебінар «Як розробнику продавати послуги на Upwork», що може стати вашим першим кроком до власної справи. На вебінарі Тамара Левіт розкаже, як отримати проекти на 300, 100 і 10 тисяч доларів, як працюють алгоритми Upwork, як писати ефективні proposals та cover letters, як створити воронку для клієнтів. Ця подія допоможе вам перейти від найманої роботи до свободи. Реєструйтесь за посиланням у описі. Grow yourself, grow your business.
Kitchen nerd.
Насправді, коли ми з вами говоримо про дані, які ми залишаємо в інтернеті, це не тільки дані, які залишаємо ми. Дані зазвичай діляться на активні дані і пасивні дані. Активні дані, які ми залишаємо в інтернеті, це дані, які ми там постимо фотографії, робимо пости в соціальних мережах, сходимо з розуму в Твіттері і інші речі. І там можна величезну кількість даних отримати, починаючи від того, що деякі люди специфічно тагають локацію, де вони ці дані залишають, і завершуючи тим, що в кожній вашій фотографії, якщо ви не виключаєте EXIF, є величезна кількість інфи про те, який ви кроп зробили, де ви це зробили, на який телефон ви це зробили. Коротше, велика кількість даних. Звичайно, не треба забувати, що ваші родичі також залишають велику кількість даних. І якщо ви приїхали до бабусі, і вона сфотографувала, і вона у вас така сучасна, і вона викидає фотографії, показуючи, як її маленька дитинка йде до церкви, це залишається в інтернеті. І це залишиться в інтернеті, скоріш за все, назавжди.
Можливо, не всі фотографії, якщо їх там хтось не скачав, або вони десь не завалились за бекап, тому що веб-архів не завжди зберігає ваші фотографії чи ще якусь діч, але всяка текстова інформація, яка публічно доступна для всяких краулерів, скоріш за все, залишиться в інтернеті. А із-за того, як величезна кількість людей робить скріни того, що ви говорите, да, я теж був здивований, що хтось, бляха, робив скріни того, що я постив. Ця інформація може залишитись в інтернеті назавжди. Ну і, звичайно, є пасивна інформація. Пасивна інформація – це інформація, яку ви залишаєте самі того не очікуючи. Ну, до прикладу, ви коли шляєтесь по якимось сайтам або використовуєте якісь сервіси, використовуючи свій аккаунт, ви можете залишати IP-адрес, з якого ви заходили. Ну, от так воно працює. І з цього можна також витягнути величезну кількість інформації, всякі кукіси і так далі. Вон я і колись давним-давно в Телеграмі писав про те, що кричали: у, в судовому дійстві Дія надає логи, де було видно, що людина заходила в Дію з Дубаї, а як вона була в Дубаї? І це не виправдання людини, це просто те, що Дія записує ваші IP-адреси, ну тому що так веб-сервери працюють, я не знаю, які там веб-сервери, але в цілому ця інформація трейситься, логується для того, щоб або помилки шукати, або колись використовувати в інших справах. Тому ви розумієте, навіть якщо ви там дуже сильно никаєтесь, скоріш за все, ви по собі залишили величезний слід, який можна потім використовувати. І використовувати можна по-різному. Не завжди ваш цифровий слід – це погано. Якщо ви людина, яка пише книжки, яка пише якісь блоги, або ще щось хорошого, то якщо хтось буде про вас гуглити і знайде про вас інформацію, особливо якщо це інформація професійного характеру, це класний цифровий слід. Це значить, що хто б не шукав про вас інформацію, він спочатку знайде про вас якісь хороші речі. Звичайно, ваш цифровий слід буде мати декілька зашкварів. Немає святих людей, і якщо треба, то їх знайдуть, відкопають, а потім будуть вам цим в носа тикати. І це, напевно, нормально, бо людство, знаєте, саме так працює. Я от просто зараз вам розкажу декілька тулів і що можна з ними знайти, для того, щоб ви розуміли, в якому світі ми саме живемо. І ці тули, вони вже, блядь, доступні. Вони доступні для кожної людини, якій цікаво щось про когось знайти. Скоріш за все, вона щось про когось знайде, просто навіть не вставаючи зі свого крісла. Перший – це, звичайно, IntelTechniques. Це невеличкий сайтець, блог, який формує вам стрічки пошуку в Google, Bing і інші пошукові системи, або інші там соціальні мережі і так далі. Зайдіть туди, і ви офігієте, як багато інформації можна знайти. До прикладу, можна знайти, в яких документах, які доступні там PDF-ки висять в інтернеті, є згадка імені тої чи іншої людини. Можна шукати по емейлам, коротше, люба інформація, яка вважається PII. Це інформація, яка називається Personal Identification Information. Це інформація, за якою можна знати, що це за людина. І туди входить Social Security Number, ім'я, фамілія, ваша пошта, я не знаю, там номер вашої кредитної картки і таке інше. І от на IntelTechniques ви можете знайти мільйони способів, яким чином можна використовувати той самий Google Hacking. Google Hacking – це от пошук в Google з додатковими параметрами для того, щоб знати щось про людину або про що завгодно, що ви там шукаєте в інтернеті. Просто цікаво, хто не знає, був такий колись маньяк BTK, ми про нього ще відосик давним-давно робили, коли ми хотіли в True Crime зайти. Але він там і людей вбивав, і ніхто його не зміг знайти. А знаєте, як його знайшли? Він взяв газету, текстовий файл написав, запіхнув його на дискету, відправив дискету в газету. А потім виявилося, що він цей текстовий файл писав в Microsoft Word, який після себе залишив інформацію про ліцензію. Тупо по ліцензії знайшли, що він якийсь пастор в церкві. Це якраз про Digital слід, якщо ви не знали. Воно прям ідеальний кейс для того, щоб зрозуміти, що може бути, якщо ви там не чистите якісь метадані, як легко вас можна буде знайти. Інша штука – це Osintgram. Це пітоновський пакет, якщо ви там не вмієте цим користуватись, ну, може, вам і не треба. Але в цілому це штука для OSINT в Інстаграмі. І те, що мене здивувало, ви можете там залогінитись під якимось аккаунтом і потім подивитись, які імейли людей, які фоловлять ту людину. І, до прикладу, для того, щоб робити якесь дослідження, вам потрібно знайти імейл людини. Можливо, цей імейл буде якийсь там секретний, людина не буде його афішувати, але по глупості своїй зареєструвала на нього свій Інстаграм. І таким чином ви можете знайти велику кількість інформації не тільки про вас, а й про якихось фоловерів якоїсь знаменитості або імейли тої знаменитості. Коротше, величезну кількість речей. І використовуючи ці куски інформації, ви можете піти на IntelTechniques і пошукати більше інформації про людину. Одна з крутих штук – це PimEyes. PimEyes – це сервіс, куди ви закидаєте фотографію, і воно по якимось характеристикам обличчя людини, воно починає знаходити, на яких сайтах знаходяться приблизно такі самі фотографії. Знову ж таки, згадую свій телеграм-канал, я там постив невеличкий скрін, який показував, чому я зневажаю Твіттер, тому що там були люди, які хотіли, які призивали інших людей довести іншу людину до петлі. Що, мені здається, порушення закону. Але в цілому це ж Твіттер, там закони не писані, можна робити що завгодно, тому що нас ніхто не знайде. Але я просто взяв фотографію цієї людини, яка призивала до от такого от, до того, щоб довести, в даному випадку це був Фелікс Редька, стендапер, який записав там якесь відео, щось людям не сподобалося, а от людям, якщо не подобається, все, треба довести до самогубства. Але не суть важно. От я взяв фотографію цієї людини, залив PimEyes і подивився, що що людина там реєструвалась там на StopGames, і взагалі дуже велику кількість інформації, просто по тому, що воно бере обличчя, бере якісь риси, потім проганяє через свою базу облич і знаходить, де людина там використовувала свою фотографію, до прикладу, для аватара. Класна штука, мені прям сподобалось, але для того, щоб отримати report, треба заплатити гроші. Я ясно, що не платив, але самі лінки через звичайний Chrome Developer Tools я повидирав і подивився, що та людина дурна писала. В цілому така штука називається Reverse Image Search. Це коли ви берете картинку і починаєте шукати, що ж воно таке є, що ж можна знайти з цього в інтернеті. І люди по-різному використовують. Там дехто бере фотографію аватар, перевіряє, чи це справжня людина, що це за людина, яке її ім'я, де вона ще зареєструвалась, тому що люди ліниві сволочі і дуже часто для своєї аватарки використовують одну і ту ж фотографію. І можна знайти, на яких сервісах вона, до прикладу, реєструвалась, або що писала, і взагалі де встигла нагрішити. З іншої сторони, можна знайти, в якому місці зроблена та фотографія, що там на ньому зображено, і от ці от крупинки, можливо, якщо про одну специфічну людину воно вам не дає, але якщо їх збирати в велику кучу, то ви можете отримати величезну картину про людей, про людину в цілому, що вона робить, де вона ходить, ну, коротше, розумієте. Якщо ж ви знаєте імейл або телефон людини, то можна використати сервіс Epieos. Epieos – це вообще прям супер сервіс, насправді. Ви вводите імейл людини і можете знати, де вона там також наслідила. Причому можна знайти велику кількість речей від того, де вона там зареєстрована, які аккаунти хакнуті, в яких базах знайдено. До прикладу, я знайшов свій імейл в базі зливів Adobe і багато інших речей, насправді. Але також можна знайти, які, до прикладу, Google Reviews людина залишала. Тому ви можете зрозуміти, що ж тій людині в голові, коли вона залишає якісь рейтинги на Google Maps і інші речі. В цілому досить прикольний сервіс, тому що можна знайти вообще інші сервіси, в яких ти зареєструвався тоді, коли тобі, ну, блін, мало років було, і ти такий: "Йоперний театр, що я на тих сервісах робив?" Але спробуйте, це дуже класне покриття того, щоб подивитися, на яких сервісах людина використовувала цей емейл і, можливо, знайти, що ж вона на цих сервісах робила. ThatsThem – кльовий сервіс для перевірки по фізичній адресі. Можна просто ввести адресу і побачити, які люди там жили, а які в них лінки на LinkedIn і інші речі. В принципі, якщо ви знаєте якусь адресу, у вас є якась інформація, хто куди що замовляв, то з цієї точки можна взагалі знайти велику кількість інфи про людей. Або Social Searcher – це досить потужний сервіс, який показує вам по емейлу або по нікнейму, де людина зареєстрована, в яких соціальних мережах вона є. Причому ви знайдете дуже дивні соціальні мережі, які люди можуть використовувати, і який контент вони там постять. І це я вже не кажу про публічні реєстри, які є в нашій державі. Там, до прикладу, ви можете використовувати Open Data Bot або багато сервісів, які наша держава сама надає доступ безкоштовно для того, щоб ви зайшли і подивились, чи є про людину якісь там кримінальні впровадження, чи є в ній Які штрафи. Пам'ятаєте, да, от ТЦК, коли сказали, що ви можете подивити штрафи або в Дії, або в Open Data Bot, а Open Data Bot, ну відверто, <laughs> ну це якось дуже неправильно. Брали за це 100 гривень, або ви просто можете зайти на сайт автоматизованої системи виконавчого провадження і подивитись, чи є на людині які штрафи. Причому це робиться безкоштовно, і ви можете це перевірити на кому завгодно, знаючи там його фамілію. Якщо знаєте ім'я, вообще буде огонь. Було б класно перед тим, як люди один одного називають ухилянтом, могли подивитись, чи є в того ухилянта штраф, який він не сплатив, що держава його реально вважає ухилянтом. І таких реєстрів дуже багато. Просто неочікувано, скільки інформації можна знайти, просто знаючи, як звати ім'я і фамілію людини. Я пам'ятаю, давним-давно на DOU був великий скандал, коли якийсь з користувачів DOU намалював карту ФОПів, де можна було подивитись, де живуть фізичні особи-підприємці, просто із-за того, що велика кількість айтішників реєстрували свої ФОПи на свою фізичну адресу. Таким чином можна було <laughs> реально знати, де зараз живе той чи інший айтішник. Я відверто не розумію, чому замість там оновлень даних в ТЦК <laughs> не можна було взяти базу податкової, яка в відкритому вигляді лежить, і як мінімум позареєстровувати всіх ФОПів третьої групи. І це просто дані, які ви можете отримати, просто там запитавшись дуже-дуже легко, заплативши якісь мінімальні суми, які доступні кожній людині в інтернеті. З іншої сторони, є велика кількість даних, які не такі публічні. До прикладу, той ж самий GetContact. Пам'ятаєте, велика кількість людей використовували GetContact для того, щоб знати, як там нас інші люди називають в своїх мобільних телефонах, в своїх книгах.
Игорь Кравченко, СБУ, клоун.
Потім почали говорити, що це русняве і так далі. Ну, все як завжди. Я прям не хочу це ще раз підкреслювати, але все як завжди. Але при тому виявляється, що GetContact можна використовувати для того, щоб пробити любий номер. І це якраз не те, яку помилку ви зробили, а те, кому ви дали свій телефон. Тому що, не дай Боже, ви якийсь секретний агент, ви комусь там розказали свій номер, і вас людина, яка використовує GetContact, який зливає всі контакти з контактної книжки людини, яка використовує GetContact, заливає просто на хмару з їх іменами, запише ваш Серега секретний агент. Розумієте, да? Тобто це дані, які злили навіть не ви, а інша людина, яка вирішила записати вас, вашу позицію і, не дай Боже, ще якусь інформацію. Коли GetContact став популярний, дуже велика кількість жінок почали пробивати телефони своїх мужей і взнали, як вони записані в адресних книжках своїх коханок. True story, така штука була. Такий собі побутовий OSINT, блін. Але якщо з GetContact ми вже зрозуміли, то була велика кількість витіків баз даних. Той самий Толік Остапенко в своїх відео показує, як вони і в хвост, і в гріву деруть базу Яндекс.Єди.
І в злитих базах Яндекс.Єди знайшли адресу, куди вона замовляє собі їжу.
Це сервіс по замовленню жрачки в Російській Федерації, і в них колись там скрали всю базу з телефонами, адресами і аккаунтами. І використовуючи цю базу, ви можете там по локації знайти, хто жив, чи яку локацію заказувала та чи інша людина. Вони таким чином знаходили секретні офіси ФСБ і таке інше. Але знову ж таки, була велика кількість даних, яка виливалася в нас в країні. Та пам'ятаєте, витік баз даних дій, які не доведені, але велика кількість кіберекспертів вважає, що це дійсно був витік даних. І ці дані можна використовувати для якоїсь там своєї інформації. З того ж самого Приватбанку в далекі роки виливались бази даних і інші речі. Ви не знаєте, яку інформацію вкрали хакери, що там злили, що не злили. І тут саме цікаво, ви можете використовувати ці крупіці інформації, які ви знаходите там в базі, там в інтернет-пошуку, там в публічних реєстрах і так далі, для того, щоб їх об'єднати в один величезний пазл, який розкаже вам багато речей про людину. Ви ж не знаєте базу якого сервісу зламали, як там до кого під'єднались, як замачили ці дані для того, щоб розказати про вас велику кількість інфи. І коли люди роблять дослідження, нам не дуже важливі зразу там точні дані. Ви можете дуже смішно казати, та-та, хто його знає, як мене записали, хтось мене там записав агент СБУ, це ж не знає, що я агент СБУ, але для людей насправді не так важливі точні дані. В тому розслідуванні вам потрібні якісь зацепки, по яким ви можете збудувати повну картину. А маючи докази з різних джерел, можна зробити по вам якісь висновки. Звичайно, закон буде по-іншому робити якісь висновки. Я ж кажу про те, як люди можуть використовувати ці дані в своєму, так сказати, звичайному житті. І це добре, що велика кількість людей не вміє користуватися тими тулами, бо ой-ой-ой, щоб ми один про одного знали. З іншої сторони, багато людей дуже сильно лякались там ботів типу «Глаз Бога». І дійсно, «Глаз Бога» — це був телеграм-бот, який мінти з Російської Федерації використовували для того, щоб знати велику кількість інформації про людей. Пам'ятаєте, от там 2 тижні назад приблизно російські власники всяких телеграм-ботів запостили величезну кількість українських каналів, всяку там дізуху про те, що треба здаватися, скидайте, коротше, треба міритися і так далі. Я не знаю, я ні один з таких каналів не фоловив і не бачив, але просто те, що прочитав з всякої роду медіа, що от вони так зробили, от Телеграм працює з ФСБ і таке інше, і таке, і так далі. Чисто для справедливості, не захищаючи Телеграм, я хочу вам нагадати, що коли повномасштабне вторгнення тільки почалося, українські власники різного роду телеграм-ботів, маючи доступ до руснявих каналів, запостили приблизно таку ж саму інформацію в кучу російських телеграм-каналів.
Але це просто показує, як працює Telegram, як працює платформа. На кожній платформі є величезна кількість ботів, яких адміністратори додають, не дивлячись, що ті боти роблять, для чого вони це роблять, і звідки ці боти, і так далі. О, можна додати, так додам, можна буде якусь херню робити в моєму телеграм-каналі. Але насправді велика кількість цих ботів сидить і збирає інформацію про те, що люди постять, як вони постять, а коли, яку інформацію дають. І це все об'єднується в величезну базу, де можна один з одним всі деталі звести. І якщо вас, до прикладу, деанонімізують по вашому телеграм-аккаунту, який сидів в різного роду групах або чатах і щось там собі підалів, то про вас взагалі можна знати велику кількість інфи і використовувати її проти вас. Знову ж таки, глаз Бога – це один з прикладів. Він брав інформацію з соціальних мереж, яку ви постите, ваші фотографії, з кучі інших джерел, об'єднував це все з Телеграмом і так далі, і просто використовував Телеграм як зручний, бляха, інтерфейс того, яким чином ті кляті мінти брали інформацію про людей, тому що, ну, базу, судя по всьому, він зібрав дуже велику. А так як ми розуміємо, що велика кількість такого типу сервісів знаходиться в сірій зоні, і ніякий Євросоюз не може їм виписати мільярдний штраф за те, що вони GDPR не підтримують, насправді їм похуй плюс 5. Тому що і власники анонімні, і коротше, роблять речі вони по збиранню даних, і збирають вони ці бази даних не тільки в публічних, а й в дарк-вебі, де продаються всякі витіки. Тому, як ви розумієте, вони беруть велику кількість пазликів, з'єднують все в одну купу, і от про вас неприємна картина, просто із-за того, що ви там позалишали кучу інформації в інтернетах. Багато людей використовують там віртуальні аккаунти, згенерять собі один аватар, а потім також використовують їх на великій кількості сервісів. І це також дуже і дуже неправильно, тому що якщо ви використовуєте один аватар, десь хтось там ви промажете, десь щось не то скажете, вас деанонімізують, а потім можуть об'єднати тупо по вашій картинці. Коротше, ви зрозуміли, велика кількість інформації може бути знайдена про вас в інтернеті, а з великою кількістю витіків про вас можна дуже багато всього сказати. Починаючи від того, де ви тратите гроші, закінчуючи на які сайти ви ходите після 12-ї ночі, коли ваша дружина і діти вже сплять. Чому це важливо? Ну, насправді, чому це важливо? От зараз по інтернету ходить велика кількість міфів про Джей Ді Ванса. Це кандидат в віце-президенти від республіканської партії. І я в Телеграмі, боже, я знов згадую свій Телеграм, але я там описав історію про те, як люди досить дивно до нього ставляться. До нього ми не можемо добре ставитись, тому що він противник України. Але в цілому вся ситуація з ним і його коїтусом з диваном виглядає дуже смішно. Але з іншої сторони, Джей Ді Ванс один раз в Твіттері запостив якусь картинку з дельфіном, і тепер всі впевнені, що він дрючить дельфінів. Але як це стосується нас з вами?
А в Америці вже дуже і дуже давно проходить така процедура, як background check. Background check – це коли приходить людина на роботу і її там проганяють по всяким базам, дивляться, в яких вони публічних базах, іноді дивляться, що люди там в інтернетах писали. І, звичайно, якщо ви там багато років назад якусь погану шутку зробили, це, скоріш за все, не стане блокуванням того, що вас не візьмуть на якусь там офісну роботу. Це, звичайно, не так, як з всякими відомими режисерами, які знімали Guardians of the Galaxy, яких забанили за те, що вони велику кількість років назад якісь дурні жарти писали. А якщо ми візьмемо Україну, то, скоріш за все, коли в майбутньому це все закінчиться, буде введений якийсь background check. І тоді людоньки, які думали, що в інтернеті буде безкарність, вас зможуть деанонімізувати. Тому що дуже велика кількість людей, наплювавши на закони і говорячи ну дуже різні речі, які неприємні, неправильні, нелогічні, неморальні і багато ще ні, є порушенням закону. І ця інформація через велику кількість систем буде пробиватися, і про вас буде створена база того, що ви говорили в інтернеті, не думаючи про те, що в реалі це колись вас дожене. В цьому місці дуже класно зіграє і штучний інтелект. Ті самі величезні мережі продають доступ до своїх даних іншим компаніям, які займаються штучним інтелектом. І цей штучний інтелект, який колись таки стане і буде знати про все, що ви робили в інтернетах, використовуючи велику кількість публічних даних, велику кількість сервісів, велику кількість інших штучних інтелектів, і також дані соціальних мереж зможе об'єднати як компанія Palantir, до речі, яка об'єднує кучу всяких речей для того, щоб зрозуміти походження фінансових транзакцій, буде робити те ж саме з вами, з того, що ви писали, з того, що ви не писали. Дивлячись на те, як наш світ котиться в антиутопію, мені здається, це більш ніж вирогідно. Але навіть якщо цього не станеться, пам'ятайте, велика кількість людей стає все грамотніше і грамотніше в інтернеті. Тому кожен раз, коли вам здається, що ви можете написати якусь річ, яка в майбутньому може бути використана проти вас в якихось там умовах, а ми вже багато разів бачили, як твіти людей, які вони написали там 10 років назад, використовуються проти них, і Шакалячий експрес весело ганяє і дивиться на скріни, які були зроблені тоді, коли велика кількість Шакалячого експресу навіть не знала, як дрочити. Це все розтікається, і ми валимо світ хаосу. Знову ж таки, я думаю, що колись до цього і закон добереться. Тому, любі мої, подивіться, будь ласка, на Мольфарі є класний гайд, як бути в інтернеті трошечки обізнанішим, як попросити, щоб видалили дані з ваших соціальних мереж. Скоріш за все, ці дані вже десь є. Ну, я, чесно, я не буду оптимістом, і мені здається, якщо якийсь скрапер то все зіскрапав, то ваші дані, ваші пости і твіти давним-давно заскрапили, Треба тільки сподіватися, що база даних саме того скрапера не буде ніде куплена. Ну і найголовніше, завжди зважайте, яку інформацію ви залишаєте чи то в публічному, чи то не в публічному інтернеті. Це все, що ви залишаєте після себе як цифровий слід. І люди, які будуть шукати інформацію про вас в інтернеті, не будуть дивитись, яка ви людина. Вони будуть дивитись на ваші сліди в інтернеті, тому що для них це інформація, яка більш правдиво говорить про вас. І ніхто не буде зацінювати ваше іскрометне чувство юмора і ваш вишуканий тролінг. Тому що під час пошуку це не виглядає як тролінг, це виглядає як відображення ваших інтелектуальних здібностей. На цьому все, мої найкраще в світі катани. Будьте обережні в інтернеті, поставте лайк і комент цьому відео, може ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте і вірте в ЗСУ.